Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимося біля центрального бювету. Зараз вже 17:20 і зараз буде реклама концерту. Сьогодні у Трускавці Наталія Фаліон з гуртом «Лісапетний батальйон». І за декілька хвилин вже очікують їх тут на бюветі. Зима на курорті, як бачите. Сьогодні вже 11 грудня, і вчора падав цілий день сніг. Сьогодні частину дня падав трохи сніг, але зараз вже сніг перестав і -1 на курорті, але вдень сніг трішки розтопився. Ось так виглядає зараз центральний бювет, людей вистачає, багато людей чекає на свій улюблений гурт. Хочуть зробити селфі, сфотографуватися, почути Наталію Фаліон, також подивитися на цей гурт. Ну, оскільки пісень вони не співають, але прийдуть, привітаються і буде фотосесія. А вже в 19:30 буде концерт в Палаці культури Шевченка. Я думаю, що на їхній виступ у Трускавці дуже багато людей приходить. Так що, друзі, всіх запрошую зараз на рекламу концерту. Наталія Фаліон вже підходить. Дуже цікаво одіті всі. Зараз за декілька секунд зупиниться музика і послухаєте цей народний гурт. Також, друзі, після реклами концерту я планую пройтися вечірнім курортним містечком, там що кому цікаво, залишайтесь з нами.
Доброго вечора! Ми вже пригазували. Раді бачити справжніх, патріотичних, мудрих, гарних українців, які вміють працювати, вміють відпочивати, відвідують концерти, бо добре знають, що кожен концерт – це донат на Збройні сили. Ми, артисти, працюємо за таким планом вже третій рік, а ви кожен день працюєте, я знаю. Дай вам Боже здоров'я, хай вас Бог береже за вашу мудрість, за милосердя, за те, що ви правильні, що ви вмієте посміхатися навіть тоді, коли дуже хочеться плакати. Молимося кожен день, просимо Бога, щоб мир на Україні був, щоб хлопці повернулися додому, щоб Лісапетний батальйон від села до села мандрував, дарував гарний настрій і вітав всіх з миром. Хочемо цього саме більше. Сьогодні ми приїхали і традиційно о 19:30 в Палаці Шевченка концерт лісапетного батальйону, де ви можете відігріти свої душі, можете почути українську пісню, посміхнутися, набратися позитиву, набратися сили. Бо хто знає, що буде завтра, а силу десь треба брати. От саме Богом посланий на землю лісапетний батальйон дарує людям завтрашній день, дарує силу. Тож очікуємо вас о 19:30. Хто ще не встиг купити квиточок, може зробити це просто зараз. Мої найкращі молодиці, подивіться, пам'ятники. Пам'ятники. Ми дуже любимо свого глядача, фотографії кожен раз. І сьогодні на бюветі, і після концерту. Бо фотографії цілющі. Якщо їх прикладати до всіх хворих місць, то лучше допомагають як курорт. Щоб ви знали. <laughs> Так що, дорогі мої, знаєте, лісапетний батальйон дуже любить свого глядача. Бо ви всі такі різні, різні за смаком, за уподобаннями, за віком. Але ми всі одинакові, бо ми живемо тут, на Україні, і знаємо, що це наша земля, і нікому ту землю не віддамо. Нашу віру, нашу пісню, нашу мову бережемо і будемо за неї боротися і стояти стільки, скільки це буде треба. Тож, до зустрічі, готова до фотографії, красива, молода, так що прошу дуже.
Хто бажає.
Ну, друзі, як бачите, люди, які приїжджають сюди на відпочинок, полюбляють гурт «Лісапетний батальйон». Це такий народний гурт. І коли вони приїжджають на курорт, їх завжди зустрічають тут тепло і дуже багато людей приходить на рекламу концерту. Ну, і я так думаю, що приходять і в Палац культури Шевченка, як і в інших містах. Вони зараз, ну, мають свою популярність, мають свою аудиторію. Досить такі гумористичні, гарні пісні співають. Давайте ще трішки пройдемося курортним містечком, друзі. Я сьогодні приходив в обідню пору на бювет, це в 12:00 було. Ну, в день гурт «Лісапетний батальйон» не прийшов на бювет, падав сніг. Не знаю, можливо, вони ще не приїхали на курорт, або якась там репетиція, можливо, була. Ну, погода не дуже, і людей було набагато менше, ніж зараз. Тому добре, що вони прийшли ввечері. Неймовірно гарна зараз атмосфера, гарна зима. Шкода, що тільки сніг розтоплюється. Ну, на вихідні там обіцяють в суботу мінус 10, але вже з понеділка буде знову потепління, знову дощі і не буде вже снігу. Немає, бачите, ялинки на центральній площі, друзі. Не знаю, чи буде в Трускавці, невідомо. Ну, хотілося, щоб було, як по різних місцях ставлять, ну чому б тут не поставити. Хоча б таку, як в минулому році. До речі, після вчора я на канал закинув відео з попереднього року. В минулому році 1 грудня якраз відкривали ялинку у Трускавці, так що кому цікаво, подивіться. Готель «Нафтуся». Також відео є на каналі. Двома днями раніше я закинув відео про санаторій Карпати і також про Трускавка Ленд. Ну, зимові розваги. Так що, друзі, кому цікаво, заходіть, дивіться. Церква Святого Миколая.
Зі снігом набагато цікавіше виглядає Трускавець. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!